Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте жовтня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква вшановує пророка Осію. Ще й сьогодні день преподобномученика Андрія Критського. А ще цей день мучеників, безсрібників Косьми та Дем'яна Аравійських і братів їхніх мучеників Леонтія, Анфіма і Євтропія. Дві чудотворні ікони сьогодні вшановуються до Різдва і після Різдва Діва. Це ікона Божої Матері, ще ікона Божої Матері Визволителька. В народному календарі день називався Днем Осія. В цей день колесо з віссю прощається, казали в українському народі. Віз у засторонок поліз, а сани ще не зніс, таке ще казали. А ще казали, що жовтень ніколи сані полоза не любить, бо їде на рябій кобилі. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся всі-всі-всі цікавинки, що стосуються дня сьогоднішнього, саме сімнадцятого жовтня. Я цей канал веду за новоюліанським календарем. Сьогодні будуть неперехідні свята і звичаї нашого українського народу, і церковні, і народні, а також будуть перехідні обов'язково звичаї, перехідні народні традиції, якщо такі, ну, звісно, є на кожен день, в принципі, є перехідні якісь звичаї, традиції, обряди. Про все, про все це ви дізнаєтеся саме з цього відео, тому, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця, ставте лайк, вподобайку, пишіть довгий-предовгий коментар, або два, або три напишіть коментарі, діліться цим відео, розповсюджуйте, шерте, робіть репости і підписуйтесь на канал, а ще натисніть на дзвоник, якщо досі ще не натиснули на нього. І сьогодні, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, в п'ятницю, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім заступникам небесним за заступництво. Дякую. Слава Україні! І я починаю. Осія – пророк Старого Завіту, який жив у восьмому столітті до народження Христа. Його служіння припало на часи ізраїльського царя Єровоама другого і тривало близько шістдесяти років. Осія походив, ймовірно, із заможньої чи освіченої родини, але своє життя присвятив не мирським справам, а боротьбі за вірність Бога свого народу. За Божим велінням він одружився з жінкою на ім'я Гомер, відомою своєю розпусністю. Це символічне одруження стало живою притчею. Як вона зрадила чоловіка, так і Ізраїль зрадив свого Господа, звернувшись до чужих богів. Пророк через власний біль і приниження показав людям глибину Божої любові, любові, яка не відвертається навіть від зрадника, а кличе до покаяння.
В своїх проповідях Осія засуджував поклоніння золотим тельцям, виступав проти морального занепаду й несправедливості, що панували в суспільстві. Його слова були гострими, але водночас сповненими надії. Він навчав, що Господь, як люблячий батько, який чекає повернення свого сина, і як чоловік, що пробачає невірну дружину. Пророк Осія завершив своє служіння обіцянкою прощення й майбутнього оновлення. Настане час, казав він, коли Ізраїль знову відчує Божу ласку і житиме в мирі. Хто його знає, можливо, це <laughs> саме цими днями відбулося. Ви ж знаєте, що в світі відбувається. <laughs> Цікаво. сімнадцяте жовтня вважалося важливим днем для селян. Саме цього дня вони приводили в порядок свої вози перед зимою. Якщо десь були згнилі чи поламані деталі, їх замінювали, колеса та вісі обробляли дьогтем і смолою, щоб потім не скрипіли. Було навіть повір'я, якщо сьогодні віз іде під ски без скрипу, наступного року врожай буде добрий. Після ремонту вози ховали в сарай до весни, а на зміну їм діставали сани. В народі казали, на Осія колесо з віссю до весни розлучається. Саме так і робили. Добрі господарі ще влітку готували сані, а, але сьогодні їх просто уважно оглядали, щоб все було готове до першого снігу. Віз здавна був головним засобом пересування і справжнім скарбом в кожному господарстві. Колись той, хто мав власного воза, відчував себе справжнім господарем, міг і снопи з поля звести, і на ярмарок податися, і в далеку дорогу путь вирушити. Це відчуття незалежності й породило приказку: на чийому возі їдеш, того пісню й співай. Мовляв, шануй звичаї тієї оселі, де гостюєш, і не нав'язуй своїх порядків. Якщо ж віз служив востаннє під час похоронної процесії, то на нього ніхто не сідав поруч із труною. Візник ішов пішки, а повертаючись із цвинтаря, знімав головний убір на знак поваги до того, хто відійшов за світи. Коли віз повертався у двір, його перевертали колесами догори, щоб все лихе відвернулося, а добре, навпаки, привернулося. Колесо в українській традиції завжди мало особливу силу. Його вважали не тільки символом сонця, а й сильним оберегом. Під час обрядів його використовували для захисту від укусів змій. Воду, якою промивали місце укусу, потім пропускали через колесо. Але водночас колесо асоціювалося і з відьмами. Вірили, що нечиста сила може перекинутися на колесо і котитися по дорозі. Розповідали, ніби якщо вирвати спицю з такого відьомського колеса, то відьма втратить руку чи ногу.
На Куп'янщині казали, що оберегтися від відьми можна, якщо вдарити її на відліг кілком по тіні, коли вона стоїть біля возової осі. Щоб вовки не шкодили і птахи не клювали насіння на полях, після першої оранки брали з плуга борозенне колесо і обводили ним навколо всього хутора. Потім колесо вішали на кілок, біля якого стояла худоба, а коли наставала пора сівби, те саме колесо брали з собою і знову обводили ним засіяне поле, щоб зберегти врожай від всякої шкоди. Сьогодні ще в церковному календарі день, коли вшановують одразу два чудотворні образи Божої Матері. До них з давніх давен зверталися із молитвами про зцілення, захист та порятунок. Наші предки щиро вірили, ці ікони допомагають у найтяжчі хвилини, і коли тіло занедужає, і коли душа шукає спокою. Першою сьогодні вшановують ікону Божої Матері до Різдва і після Різдві Діва. Цей образ довгий час залишався в затінку, його повісили над дверима простої каплички при дорозі, бо вважали, що написаний він не за канонами. Але саме там він засяяв. Одного вечора перехожий побачив від ікони світло, яке пробивалося крізь темряву. А згодом, в час великої душевної біди, йому наснився цей самий образ в небі і голос, який промовив: «Якщо хочеш знайти полегшення, звернися до цієї ікони з молитвою». Людина послухалася, і скорбота минула. З того часу до образу стали приходити інші люди. Вони молилися перед іконою, і зцілення приходили одне за одним. До цього образу звертаються, коли душу мучить неспокій, коли в житті настає темна смуга, коли хвороба забирає сили. Богородиця через цю ікону приносить підтримку тим, хто просить щиро. Ще й сьогодні вшановується ікона Божої Матері Визволителька. З давніх часів ця ікона шанувалася як захисниця від стихій, голоду та напастей. По молитві перед цією іконою в тисяча вісімсот сорок першому році жителі Спарти, що в Греції, позбулися сарани. А коли в Симона Кананіцькій обителі вперше звершувалось свято на честь цієї ікони, буря викинула на берег біля монастиря більше тонни риби, і всіх можна було нагодувати. На цьому образі Пресвята Богородиця з Богомладенцем на руках, який благословляє світ. І сьогодні до ікони несуть прохання про визволення від біди, тривоги, голоду та хвороб.
Наші предки знали, коли не сила самим впоратися, то варто звернутися до тих сил, хто стоїть за нас. На цей день в нашого українського народу були свої прикмети погоди. Якщо день теплий, зима буде м'якою. Якщо листя досі тримається на деревах, зима буде довгою. Якщо цього дня випав сніг, то навесні чекатимуть на повінь. Якщо ж на дорогах все ще багнюка, зима обіцяє бути теплою. Коли небо затягнуло хмарами, то незабаром дощ. Якщо місяць ясний і яскраво світить, буде соняшно. А якщо кішка міцно спить, це також на тепло. Якщо сьогодні ввечері зоря червоного кольору, буде вітряно. А коли птахи стали млявими або збираються в зграї, чекай на зміну погоди. Починаючи із покрови, дівчата просяться ходити на досвідки. Кількість учасниць на таких вечорницях залежить головним чином від розміру хати, тому великою вона бути не може. Зазвичай це від трьох до дванадцяти дівчат, найчастіше п'ять-сім. Якщо збереться більше, то буде тісно всім, і самим дівчатам, і господині, і парубкам, які приходять до них. Досвідки відбуваються в того із сусідів, хто погоджується надати хату для зібрання. З проханням пустити дівчат звертаються не до господаря, а до господині дому. Люди поважні і серйозні зазвичай не дозволяють у себе таких зібрань, бо досвідки нерідко закінчуються безладом. Парубки, намагаючись здобути прихильність дівчат, іноді можуть зламати тин, зірвати двері з хати або вибити шибку. Буває, увірвуться до хати, розіб'ють лампу, витягнуть якусь дівчину, обдуривши її, або, якщо хтось із присутніх виявиться занадто розв'язною сільською красунею, просто викинуть її на двір, а прядку кинуть в кут. На цьому все зазвичай і завершується. Досвідки не мають особливо шкідливого впливу на моральність молоді. Умови найму приміщення для досвідок прості. Дівчата прядуть на користь господарів, батька і матері господині досвідок. З п'ятниці це робиться на суботу через тиждень. А подекуди щоп'ятниці від двох до п'яти осіб приходять, щоб пошити або вишити. В деяких місцях, наприклад, у Луком'ї, господарям дають конопель і коробку пшениці, а в селі Новаківка – два повісма. Тож сьогодні, шановні глядачі, оскільки в нас п'ятниця, відповідно досвідки цими днями відбувалися. А по суботах, я вам вже казала, в принципі, минулого разу, минулої суботи, що в суботу досвідок не відбувалося, а відбувалися вечорниці до десятої години вечора. По суботах вже розходилися по хатах, по домах, тому що в неділю треба було йти до церкви. А от в суботу не треба було йти, тому могли і засиджуватися і до першої, до другої, до третьої години ночі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на сімнадцяте жовтня випадає остання чверть місяця. Період небезпечний, треба бути обережними, щоб не накликати на себе ворожбу відьом, які зараз дуже активні. Не слід розпочинати на такій квартирі нові справи, нічого садити та сіяти не слід. По п'ятницях не стрижуться і не миють голови, а особливо на оста-, на останній чверті місяця не треба стригтися. Вірили в українського народу в нашу через те, що стрижка відбувається на такій фазі, може відбутися наступне. Волосся може почати випадати, а також воно буде дуже-дуже повільно відростати, бо місяць зменшується, відповідно, і волосся може зменшуватися від цього. З приводу сновидінь, то, незважаючи на те, що сни під п'ятницю нібито вважаються віщими, але тільки не на старому місяці. На старому місяці все це не так. На старому місяці сни віщими не вважаються в будь-якому разі, тому якщо вам щось сьогодні наснилося, забудьте, не зважайте. Замовляння, які можна сьогодні читати, це замовляння, які будуть допомагати щось вигнати або зменшити. Тому обирайте уважно, що ви читаєте, на що ви загадуєте. Я для вас підібрала замовляння від сухот. Слухайте уважно, це щоб пішла ця хвороба, вона разом з місяцем так само зникне. Значить, слухайте уважно, автентичне стародавнє українське замовляння, як завжди, текст я повністю залишу в першому закріпленому коментарі, зможете скористатися. Ви, сухоти, сухотищі, чи ви подумані, чи ви погадані, чи ви помислені, чи ви стрічні, чи ви чоловічі, чи ви жіночі, чи ви парубочі, чи ви дівчачі, чи ви дитячі, чи ви які на світі? Ви, сухоти, сухущі, болющі, палющі, розійдіться від младенця Івана та підіть собі за огнем, за полум'ям. Як дим з димаря розплітається і розкочується, то так і ви, сухоти, сухотищі, розійдіться, розкотіться за огнем, за димом, за вітром, за полум'ям, тихенько, легенько, маковим дробовим хмелем і дайте спати, спочивати младенцеві Івану. Звісно, ім'я треба замінити на актуальне ім'я для вас, для кого ви читаєте це замовляння. І нагадаю, що замовляння ми читаємо три рази на півпошепки дуже-дуже швидко. Або три рази, або три по три рази, тобто дев'ять разів. Що не можна робити сьогодні? сімнадцятого жовтня в народі вшановується і в церкві так само в православній вшановується пророк Осія. І з цим днем пов'язано чимало старовинних пересторог. У давнину вважали, що цього дня не варто йти в лазню, не тому, що митися не можна, а тому, що довгі купання могли накликати хвороби.
Люди вірили, вода на Осію може бути важкою. Ще одна порада предків – не починати нічого нового. Все, що давно розпочате, варто доводити до кінця. В п'ятницю не годиться мити голову чи чесатися жінкам, а також не слід сьогодні проводити вологе прибирання. Ну і з приводу того, що не можна починати нові справи, то це стосується і, бачите, не перехідного звичаю, і перехідних звичаїв обидвох. Причому і по дню тижня так само ми в п'ятницю не можемо починати нові якісь справи. Ну і, звісно, на останній квадрі місяця так само ми не можемо починати ніяких нових справ, особливо важких, особливо таких, що складні, складні можуть бути. Тому, бачите, у нас така потрійна сьогодні пересторога. Давайте побережемо себе і просто будемо продовжувати робити те, що робили, або можна завершувати те, що ми, в принципі, робили до цього. Для завершення день дуже чудовий сьогодні насправді. З приводу миття голови, ну, як я вже казала, п'ятниця. По п'ятницях ми не миємо голову ні собі, ні домашнім своїм. А ще й жінкам не слід чесатися по п'ятницях і взагалі чепуритися по п'ятницях так само не дуже добра ідея згідно з українських традицій. Ну і оскільки п'ятниця – це один з тих днів, які в нас традиційно підпорядковуються богині Мокоші, за іншими там переказами і свідченнями богині Дані, це богиня води. Так само воду ми сьогодні не ображаємо, не забруднюємо через те. Сьогодні вологе прибирання краще не робити. Прибирати можна, будь ласка, прибирайте, але намагайтеся не використовувати воду в цьому прибиранні, не мийте підлогу, не мийте шафки, не мийте, може, плиту ви хочете помити. Зробіть все це завтра. Завтра можна буде це робити, не сьогодні. Бабусі передавали дівчатам особливу настанову – не виходити в цей день на вітер з відкритим обличчям, бо краса може здутись. І ще не слід брати до рук гребінця, на якому лишилося волосся, бо, як казали, скільки волосин на ньому, стільки років ходитимеш самотньою. Чоловікам в цей день радили стримувати емоції. Не варто лаятися публічно, бо хто зірветься на лайку саме на Осію, ризикує втратити голос. Саме так повчали в народі. Сьогодні в нас п'ятниця в дві тисячі двадцять п'ятому році, тож це день пісний. Це означає, що сьогодні ми не можемо вживати певні продукти харчування згідно і церковних, і народних українських традицій. Під забороною сьогодні знаходиться вся їжа тваринного походження, не можна їсти птицю, не можна їсти м'ясо, рибу так само. Ми уникаємо сметани, ми уникаємо масла, ми не вживаємо яйця, молочні продукти, сири і таке інше, все, що відноситься саме до подібних продуктів. Можемо вживати пісну їжу. Ну, каші, гречку можна їсти, картопельку можна їсти, якщо її не заправляти.
А, можна їсти макарошки, будь ласка, вживайте, ну або якийсь пісний супчик можете собі зварити, не на бульйоні, не на тваринному бульйоні. Це тільки піст на сьогоднішній день. Завтра можна буде знову вживати всі продукти харчування, які вам хочеться. Ще раз нагадаю, що піст у нас тримають не всі, навіть такі одноденні пости, як сьогодні. Не можна їх тримати дітям малим, не можна вагітним жінкам, не можна їх тримати жінкам, які годують грудьми, а також людям, які нездорові наразі і які дуже літні люди. Ну і, звісно, захисники наші так само звільняються від посту, а так само звільняються ті люди, які дуже важко працюють фізично. сімнадцятого жовтня свої іменини святкують Андрій, Антон, Дем'ян, Йосип, Леонтій та Олександр. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, добра і гармонії в житті. Хай кожен день приносить світлі події, щирі усмішки та теплі зустрічі. Нехай в серці завжди панує спокій і віра в краще, а в домі будуть любов та достаток. Хай небесні покровителі оберігають від негараздів, благословляють на добрі справи і наповнюють життя щастям і благодаттю. Ось який сьогодні день цікавий і благословенний. П'ятниця в нас з вами сьогодні звичайна, не дванадцята, через те пряти, прясти і шити можна сьогодні. І займатися рукоділлям так само можна сьогодні. Тому я і розповіла, в принципі, про цей звичай досвідок, досвідок. Коли дівчата, щоб якось віддячити тій господині, яка їх приймала в себе, що вони там і пряли, і шили, робили це, бачите, по п'ятницях саме, але, звісно, не, не на дванадцятій п'ятниці, та сьогодні п'ятниця не така. Тому, будь ласка, можете, якщо у вас є якесь рукоділля, вам хочеться ним займатися, будь ласка, можете займатися саме в цей день таким рукоділлям. А завтра буде новий цікавий день, тож я буду чекати з нетерпінням нашої з вами нової зустрічі саме на цьому каналі, аби поговорити в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам сьогодні за те, що поцікавились нашими українськими традиціями, щось запам'ятали, ну а щось, ну, не обов'язково насправді щось там прям визубрювати, просто приходьте щодня і дивіться нові відео. Відео у мене на каналі щодня виходять. Я з нетерпінням кожного дня чекаю нашої з вами нової зустрічі. Сьогодні вам дякую, будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!